Эти письма меня чем поражают? У них исчезает мягкость, появляется жесткость и попытка как-то отстоять хоть что-то. Плюс, скажем, мощнейший эмоциональный прессинг. У него очень много вот таких эрочек, вот таких дэшечек, вот так все просящее, плачущее немножко, но сам почерк злой. Вообще характер этого человека такой, что он будет драться со средой. Вот я же сказал, он не адаптивный. У Веделя нету прогиба, нету компромиссности вот, на уровне его характера.
24 травня 1799 року Ведель пише лист до Харкова з проханням повернути скрипку і камертон, які там зберігалися. Мабуть, будував нові творчі плани. Та книжку з написами вже було знайдено, і його долю вирішено. Наступного дня Веделя заарештовують. 25 липня після тяжкої хвороби відставного капітана заточують у гамівному будинку, що на Подолі. Розпочалося його дев'ятирічне сходження на власну Голгофу.
Условия, конечно, были самые жалкие. В этом двухэтажном домике содержалось где-то до 70 человек. Это были люди разные, это были не люди сумасшедшие. Основную часть составляли преступники. Были там бедные, убогие люди, были люди, те, которые не поддавались излечению, и туда попадала определенная часть психически больных людей. Вот в такую компанию попал и Ведель.
Ведель провів у божевільні 1,5 року, коли прихильники Олександра вбили Павла І. Новий імператор утворив спеціальну комісію, яка мала переглянути справи засуджених за часи правління його батька. Так, 28 січня 1802 року до Києва надходить запит щодо душевного стану ув'язненого капітана Веделя.
Василь Кук переконаний, висновок лікарів вже був закладений у написаному Веделем тексті «Павло І вбитий».
Лікарам дали вказівку, і лікарі писали то, що було потрібно для тої комісії. А для тої комісії було потрібно, що не можна звільняти людей, які говорили про вбивство Павла І, про його насильне вбивство.
На переконання Євгена Махновця, висновок комісії залежав виключно від психічного стану Веделя.
Это решение было зафиксировано не одним оператором Волчанецким, его подписали еще два уважаемые члена. Это Афанасий Масловский, который был инспектором врачебной управы, и акушер, его фамилия Аккорд.
Цей запис дає чітке уявлення, як відбувалося обстеження Артемія Веделя. Лікарська управа розглядає доручення, посилає до божевільні свого представника і підписами трьох скріплює висновок. Ведель і нині є психічно хворим. Начебто все правильно, аби не деталь. Все це відбувається протягом одного дня. Зрештою, Олександр І підписує вирок засудженого капітана Веделя лишити у тому ж становищі. А це ще 7 років у божевільні, до самої смерті.
Психические отклонения в то время, они не дифференцировались. Если чуть маломальски был человек замкнутый, неконтактный, ему уже могли уже пришивать, что это что-то тяжелое психическое. Я считаю, что такого эндогенного психоза у него никогда не было.
Можно сказать однозначно, он не был сумасшедшим. Даже вот этот почерк, он замучен, скажем, вот рука пишет, перо натекает и все прочее, ему тяжело писать. Но сумасшествия у Веделя нет. Состояние целостности нашей программы транскрибуется из звука О. Это яйцо, как Кощея Бессмертного. Вот если человек внушаемый, он внутри ошки что-нибудь нарисует. Так вот у Веделя все буквы О надавлены и отделены. То есть Ведель особо тщательно защищает свою внутреннюю душу. Человек с такой мощной онтопрограммой не может быть сумасшедшим. Ведель никогда не был сумасшедшим, у него крепкая нервная система.
У 1803 році психічно хворих пацієнтів Подільського гамівного будинку було переведено на територію Кирилівського монастиря. Звідти, незадовго до смерті, Артемій Ведель писав.
Вони очікують моєї вічної смерті, але доки існує час, буду існувати і я.
Його нарешті відпустили додому. Відпустили помирати.
Артемій Ведель помер 26 липня 1808 року. Його поховали на Щекавицькій горі. Зараз там височить радіовежа. Цвинтар знищено. Могила Артемія Веделя загубилася десь у хащах.